З якої країни, на вашу думку, ця пісня? Судячи по звуку, перше, що приходить на думку, це, звісно ж, Америка. Адже саме там, на початку нульових, зусиллями молодих інді-гуртів почалось відродження гаражного року 60-х. А найбільшими гуртами цієї хвилі стали всім відомі The White Stripes, Yeah Yeah Yeahs та The Strokes. Ці гурти сформували нове звучання, де сирість та абразивність гаражного року поєднувалась із чуттєвістю альтернативного та інді-року. Саме представником цього фірмового звуку і є пісня Burn It All, на яку вже є огляд у нашому ТГ-каналі та яку створили зовсім не американці, а молодий український гурт The Calypso, що тільки почали свій музичний шлях та мають лише 80 слухачів на місяць. Це просто злочинно мало, і це неодмінно варто виправити.